Ось він, ось він, моя зірка, моя любов, мій король гумору, народний артист України Анатолій Демчук. Привіт, мій коханий.
Підемо.
Привіт.
Квіточка, йдемо локацію будемо вибирати зараз.
Я дуже рада тебе бачити в такий чудовий день, в святковий день на Водохреща. Скажи, будь ласка, що ти можеш побажати усім українцям в такий святковий день?
Оленочка, ну, звичайно, навзаєм. Доброго здоров'я, шановні друзі, шановні українці, шановне товариство. Ми зараз з Оленочкою сидимо за цим святим столом, який накритий нашими берегинями для наших воїнів, для їх сімей, родин, для всіх, хто всі ці роки тримав фронт і там, і тут. У нас війна скрізь. І тому я з особливою відповідальністю хочу привітати вас з переможним дві тисячі двадцять п'ятим роком, нашим переможним. Минулий рік був непростий, багато біди й горя приніс, як і попередні. Але він зробив нас міцнішими, сильнішими. Ми повинні бути впевнені, кожен, кожен в нашу перемогу, в наші Збройні Сили України. Тому що ми ще раз і ще раз ось цим столом, колядками, щедрівками.
Ми показуємо, наскільки ми міцні, ми незламні, і ми йдемо разом. Дуже таким, ну, як, як один кулак, ми йдемо, ми йдемо вперед до перемоги.
Один кулак. Один кулак. А цей кулак, як відомо, коли в одну він б'є, він обов'язково проб'є. Щоб ми не розпорошувалися, щоб ми доказали ще раз всьому світові, що світло переможе зло.
Так, так.
Я хочу пам'янути зараз за цим столом всіх, хто загинув за нашу свободу у різні роки боротьби України за волю. Як казав великий Тарас, в своїй хаті своя правда і слава, і воля. А в нас цю хату хотіли забрати. Щастя вам, миру, перемоги в цьому році, щоб ми почувалися в своїй країні щасливими, щоб ми не шукали щастя на чужих землях. І тому сьогодні я з особливою вдячністю вам вдячний, Оленочка, всім, хто причетний до цього столу, який саме присвячений нашим людям, нашим берегиням, нашим воїнам, Україні. Ну, словом, Разом до перемоги!
Україна жила, Україна живе і Україна буде жити. З водохрещем вас, рідні, з водохрещем.